Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Сьогодні, двадцять першого листопада, особливий день, День гідності та свободи. У спогадах багатьох співвітчизників цей день пам'ятний, як ніколи. Адже події, які відбулися тоді, у славнозвісний день листопадовий дві тисячі тринадцятого року, багатьом незабутні. Я хочу зараз надати слово учаснику тих буремних подій Бачинському Роману Володимировичу. Запрошую, Романе Володимировичу.
Дякую, Марія Олександровна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Сьогодні Україна відзначає День Гідності та Свободи. Сьогодні маємо двадцять перше листопада дві тисячі двадцять третього року. Десять років пройшло з того дня, коли розпочався Майдан. Але хочеться згадати ті події, що спонукали для того, щоб був Майдан. Ми знаємо, тодішній президент України Віктор Янукович якраз двадцять першого листопада у місті Вільнюсі зобов'язаний був підписати про асоціацію України з Європейським Союзом. Якраз у Вільнюсі проходив, проходило зібрання європейських держав. І вся Україна очікувала, що Віктор Федорович на кінець підпише угоду асоціацію з, е, угоду про асоційованого члена України в Європейському Союзі. Але вийшло так, що він не підписав. Він, Марія Олександрівна, обманув весь український народ. Спочатку були малі, малі мітинги, але студенти, наша молодь, яка знала, що Україна має бути в Європейському Союзі, Союз європейський, яке дає свободу, вільність, вільність проживання, вільність пересування, вільність навчання. Віктор Федорович не підписав. І студенти вийшли на мирний мітинг у місті Києві. І тоді вся Україна побачила, як беркути били наших дітей на Майдані, як звірі вискочили і, і били, не жаліючи, чи то хлопці, чи то дівчата.
І вся Україна побачила, а українці – це волелюбний народ. Ми не могли змиритися з тою клікою Януковича, які побили наших дітей. Ми не могли змиритися з тим, що він не підписав Асоціацію України в Європей... з Європейським Союзом. І тоді почалися Майдани. Майдан почався в Києві, але він був і в нашій Славуті. Ось якраз, Марія Олександрівна, в мене є фотографія, де четвертого грудня дві тисячі тринадцятого року отут в місті, нашому місті Славута, на площі біля виконкому вже зібрався перший Майдан. Збиралися і дорослі, і, і діти приходили. Ставили невеличку скриньку, де люди збирали пожертву на Майдан. Всі бажаючі мали право виступити і розказати про цей Майдан. Так само наші славутчани постійно їздили в Київ на Майдан. Отут ми бачимо і Остапчук Василь Васильович, і Піголь Ігор Дмитрович, і Сидор Василь Богданович, і Рибіцький Олександр, і в тому числі я. Ми постійно їздили на Майдан. Так само наші люди з Славути їздили, були на Майдані. тридцять восьму сотню Майдану очолював наш земляк, славутчанин Петро Скіба. Ми збиралися на Майдані кожну неділю і е, установили один рекорд, коли на Майдані було більше двох мільйонів дві тисячі людей. Коли з Ук-, і тоді влада повинна була задуматися. Два мільйони збирається в центрі Києва на Майдані Незалежності теперішньому.
Це ж подумайте.
І влада не задумалася, вона вирішила цей мирний мітинг, оцей мирний Майдан розігнати зброєю. На жаль, ми знаємо, що тоді беркути, які вже тоді проводили е, жор-, жорстоку лінію розгону Майдану. Беркути нема зобов'язані згідно закону, вони кожен, е, хто служив в Беркуті, а так само в міліції, повинен мати шеврон, прізвище, ім'я по батькові, на каски повинен бути номер, е, так само повинен бути емблема, в якому він служить підрозділі. На жаль, що ми побачили? Ні в кого не було цих емблем, всі мали на е, головах маски, і, на жаль, ми не можемо до сих пір визначити, хто побив Майдан.
Майдан розганяли, да розігнати не могли. Знаєте, що була застосована сила, стріляли і снайперських винтовок, і автоматів, і Б Т Р, але зламати дух українця, зламати саму свободу українського народу не могли. Ось у мене є таке посвідчення, видавали, посвідчення видане Бачинському Роману Володимировичу, номер двісті одинадцять триста дванадцять, двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року, посвідчення, що я є учасником Майдану. Ми знаємо, що на Майдані коротенько, так довго можна розказувати, є багато фотографій, є багато е, свідчень. Е, от такі свідчення, як капля в океані. Тобто кожен розуміє, що поодинці збиралися, але капля до каплі, людина до людини, і зібрався Майдан. Е, як наповнюється озеро, річки течуть, чи маленька, чи велика, але по чуть-чуть течуть і тим самим наповнюється. Так само і наш Майдан. З усіх е, міст України, сіл, міст України люди приїжджали на Майдан. І коли вже влада зрозуміла, що зламати дух українців неможливо, вони застосували силу. І, на жаль, було вбито на Майдані сто два, сто дві людини. Е, можна казати про Майдан Незалежності, по вулицю Грушевського, про церкви, де переховувалися наші хлопці. Але маємо сто два людей, які загинули на Майдані, захищаючи свободу і гідність українців. Ми їх назвали, цих людей, Небесною Сотнею. І ви знаєте, що в нашому місті Славута стоїть пам'ятник, тризуб Героям Небесної Сотні. Так і написано: «Слава героям Небесної Сотні». Ось тут на вулиці Ярослава Мудрого, біля школи ліцей гімназії номер п'ять знаходиться оцей монумент тризуб пам'яті Героїв Небесної Сотні. Кожний рік, двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, ми збираємося коло цього пам'ятного знака і вшановуємо Героїв Небесної Сотні. Так само наш славутчанин Чаплінський Володимир От я вам хочу показати, наш славучанин, ну, з міст Славутського району, Чаплінський Володимир, загинув на Майдані, захищаючи гідність і свободу України. Майдан не закінчився, Майдан продовжується. Ми думали, що коли ви на Майдані ми втік е, тодішній президент в Росію Янукович, ми заживемо мирно і ми вступимо в Європейський Союз. На жаль, події вирішили, пішли таким чином, що на сьогоднішній день Російська Федерація розв'язала крупномасштабну війну і, на жаль, ми маємо загиблих у цій війні. Ми переможемо. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Все буде Україна!